Алло, доброго дня.
У мене яка ситуація? У мене є грижа в шийному відділі хребта, але у мене одночасно і розсіяний склероз.
Угу.
От мене досить часто болить голова, досить часто, і так, що я можу 2-3 таблеточки пити, і мені нічого не проходить, дуже важко. Чи це може бути викликано від грижі цієї в шийному, чи не може бути?
Угу. Дивіться, я розумію, що у вас є розсіяний склероз, його симптоматика, він частково плутає клініку цієї грижі і складно виявити, і незрозуміло, куди рухатись далі.
Угу.
Я би все зрозумів, якщо би не одна принципова ознака, яку я бачу на МРТ. Це ішемія спинного мозку. Є грижа досить великих розмірів, і вона компримує спинний мозок, навпроти якого є компонент ішемічний.
Так.
Спинний мозок реагує, точно реагує на це стиснення, і це означає, що треба срочно, не відкладаючи, робити цю декомпресію. Чому? Тому що ця ішемія – це ознака того, що нейрони, тобто нервові клітини, перебувають в стресовому стані. Вони руйнуються, інакше кажучи.
Угу.
І оце руйнування ви можете відчути, коли одного моменту втратите якусь функцію. На фоні розсіяного склерозу просто діагностувати це важко.
Нога так само може відмовляти через цю грижу в шиї?
Абсолютно, абсолютно. Тобто верхній поверх, шийний відділ хребта, він впливає на функцію абсолютно всього, що знаходиться нижче.
Просто я, наскільки я розумію, це досить складна операція в шиї. Я от чесно,
Абсолютно ні. Чого вона складна? Хто вам таке сказав?
ну я розумію, мені пояснили так, що доступ дуже важкий.
Якраз
Ну, тобто.
нічого там складного. Це передній доступ. Робиться він 5 хвилин, а сама операція триває, ну, умовно, півгодини. Тобто після операції ви зразу встаєте ходити. І на наступний день ми можемо відпускати вас додому. Це значно легша операція, ніж поперековий відділ хребта або якісь інші проблеми, які взагалі оперуються на хребті.
А скажіть, будь ласка, там мені треба ставити якийсь цей імплант, чи що там, кейдж, чи як воно там називається?
Да. В цьому випадку видаляється грижа, ставиться кейдж. Це міжтіловий, да, міжтіловий спондилодез. Ну, ви його не відчуваєте, це суто для збереження функції.